Я зараз буду знімати це відео одним кадром. І це буде мій такий певний підсумок цього року. Ви можете подумати, що що тут такого, зняти відео одним кадром. Безліч людей на Ютубі так роблять. Але для мене це відео не про відео і не про мої можливості як монтажера або людини, яка сідає і щось говорить на камеру. Це відео про мій внутрішній дозвіл і, знаєте, таку втому від прийнятих правил, як треба вести контент. В цьому відео я зараз поділюсь з вами своїм досвідом, як я вчилась цього року на певних навчаннях, які вчать ось так дуже захоплювати увагу, бути офігенним таким експертом в Ютубі, в Треці, в Інстаграмі. Але всі ці навчання по факту не дають головного, те, що, в принципі, особисто зі мною відбувалось протягом цього року. Це ось таке глибинне з'єднання з самою собою і зі своєю власною природою. Це відео – це такий певний експеримент для мене. І зараз я йду в свою певну вразливість свою, тому що от я це відео викладу так, як я його зніму. В мене не буде мільйона спроб, в мене не буде купи можливостей вирізати невдалі кадри, де я собі якось не подобаюсь, де я щось кажу і, можливо, потім думаю, навіщо я про це сказала. І навіть в цьому експерименті в мене є певний сенс. Сенс в тому, що от особисто я дуже-дуже сильно втомилась від контенту, який створює штучний інтелект. Я думаю, ви бачите на Ютубі, якщо ви вмієте відрізняти, на Ютубі, в Треці, в Інстаграмі, в Тікток, в Рілсах безліч контенту, який створений завдяки штучному інтелекту. І тут історія не скільки про написання сценаріїв, тому що я чесно скажу, що періодично я теж раніше користувалася штучним інтелектом суто для того, щоб структурувати певні думки, які там я просто таким, знаєте, потоком вивантажую і прошу його якось структурувати. А я кажу саме про контент, який від і до максимально створений штучним інтелектом, де людина не каже свої думки, де вона просто каже: створи мені відео на тему таку-то, таку-то, наприклад, психологічну, і просто голос за кадром щось наговорює, і навіть наче таке щось розумне. І ми бачимо такий відеоряд, який створений штучним інтелектом. Зараз можливості штучного інтелекту дуже великі.
Скажу чесно, що мене ця тенденція як просто звичайну людину лякає. Я особливо думаю в контексті штучного інтелекту про діпфейки, про те, що може нас чекати в контексті того світу, в якому ми зараз з вами живемо. Ну, це окрема тема. Так от, сенс в чому? В тому, що от особисто я людина, яка більше дев'яти років була в темі створення контенту. Я маркетолог в минулому, я дуже багато працювала з контентом. Я офігенно вмію розказувати цікаві сторітелінги, я вмію чіпляти увагу якимось такими, знаєте, вимушеними способами, невимушеними, різними. І все це мої навички саме як спеціаліста. І ось після дев'яти років того, як я працюю, працювала вже в маркетингу, я пішла <clears throat> в коучинг, і після цього я пішла вчитись на психолога, і зараз я, от бачите, вже пішов процес. Коли я починаю хвилюватись, і я розумію, що я не буду нічого вирізати, от я це викладу, як є. Я пішла вчитись на психолога, я отримала другу вищу освіту, я магістр психології, в мене є освіта, в мене є велика практика вже, і я практикую далі. І от коли я пов'язала своє життя з психологією, не тільки як спеціаліста, як і особистість, в мене все більше почало всередині формуватись якийсь такий внутрішній конфлікт, тому що маркетинг, його задача дійсно продати будь-якими способами. То ладно, що я зазвичай обирала такий, знаєте, етичний маркетинг, я це називала і називаю. Момент. Такі відео будуть містити і паузи. Що не властиво штучному інтелекту, звісно, тому що ми все робимо супердинамічно, так, щоб чіпляти увагу. Не хочу, хочу бути звичайною людиною. Так от, коли я прийшла в психологію, я зрозуміла, що всередині мене зріє внутрішній конфлікт, де я не хочу продавати будь-якими способами. Я зрозуміла, що тепер моя сфера – це не просто послуги, а це стосунки. Тому що психологія, психотерапія, вона продає не послугу, не послугу консультації. Психотерапевти і психологи продають ідею стосунків, тому що саме в стосунках людина може виходити на якісь нові рівні власної трансформації. І от коли я почала це усвідомлювати, в мене всередині дуже довго зрів цей внутрішній конфлікт. Я боялась собі в чомусь зізнатись, тому що, Боже, а як я буду заробляти? Я уявляла себе як людину, яка, не знаю, сидить там десь під мостом, на коробці. Знаєте, оці типові якісь страхи, коли ти ем, виходиш на якийсь новий рівень, не в контексті того, яка ти крута стаєш, а просто новий рівень, на якому в тебе ще немає якихось зрозумілих правил, в тебе ще немає такої не знаю, опори, яка вже працює. Ти повністю відмовляєшся від старої схеми і приходиш в нову. От оцей етап я повністю пережила, і зараз дуже важливий такий момент закріплення цього досвіду. Я зрозуміла, що я не хочу продавати себе будь-якими способами. Але до того, як я це зрозуміла і дозволила собі зараз отак сісти, записувати це відео, яке я відверто розумію, що його, мабуть, дуже мало людей подивиться. Скоріш за все, воно не залетить в рекомендоване, тому що воно має бути з хуком, з якимись такими хайповими штучками, і оце все, з якимось супермонтажем, з якимись такими вилітаючими штуками, щоб людина, знаєте, як отак от сиділа. От мені зараз в голову приходить картинка, я зараз нею поділюсь, це буде один <clears throat> з невеликих таких моментів монтажу в цьому відео. От оця людина сидить і, знаєте, от наче вона така щось в себе закидує, якийсь попкорн, якусь, якийсь фастфуд, і просто сидить як дебіл, отак дивиться в камеру, ну, не в камеру, а в, в екран. А там людина сидить їй максимально, от тобі вилітаюче слово, от тобі ось таке. Ну я же хочу, щоб ти е, дивився на мене, я не хочу втрачати твою увагу. І людина просто так сидить, кліпає. Ну, для мене ось такий контент максимально неприйнятний. Я як людина його не споживаю. І я бачу, як багато зараз такого контенту створюється. І я зрозуміла, що саме такий контент я створювати не хочу. Тому я відверто розумію, що це відео, скоріш за все, потрапить до людей, які так само цінують просто присутність людини поряд, живої людини, вразливої людини, де люди, це відео потрапить до людей, які мають таку вже навичку витримувати увагу, тримати увагу, тому що, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, ви не та людина, яка споживає фастфуд-контент, ви не та людина, яка сидить і, типу, розвлікайте мене як, як хочете. От я така королевна сиджу і просто максимально створіть для мене всі ці умови. Без сумніву, контент створюється для цього також. Але зараз ми говоримо про певні вибори. І от мій вибір, він такий. Я цього року пішла на два важливих навчання, саме в контексті соцмереж, які ще більше підтвердили оцю ідею, що я так, як мене вчать, не хочу. І тут важливо сказати, що <clears throat> в своїх навчаннях я обираю людей, яких я дуже довго обираю. Що я маю на увазі? Якби я не та людина, яка, знаєте, там дуже реагує на якісь такі хайпові пропозиції, оцю всю чарівну історію про те, що тільки після мого курсу ти будеш там суперкрутою.
Я знаю всю цю внутрянку, я дуже багато всередині цього працювала, і звісно, що в мене є свої критерії, я довго вивчаю, я спостерігаю за людиною, я проходжу якісь міні-продукти, я вивчаю цінності, я вивчаю, ем, а як ця людина будує, в принципі, контакт з іншими людьми. Ну, звісно, що нам показують в соцмережах те, що нам потрібно бачити, а якісь такі історії, які, наприклад, не дуже вдалі, залишаються десь там. Але, тим не менш, я та людина, яка дуже критична в хорошому сенсі. Я обираю людей от саме так. І навіть враховуючи ці мої моменти, я потрапила на два навчання, після яких я не вигоріла, тому що я не скажу, що я багато після них робила. <clears throat> Я ще більше сказала собі, що мені підходить, а що ні. Перше навчання це було по YouTube. І тут важливо таку примітку треба зробити, що до, саме до цих спеціалістів в мене прям нуль претензій, вони офігенні, от вони дійсно класні. Тут більше історія про, про мене, мабуть. Перше, це було навчання по YouTube. Я хотіла створювати ось такі відео якісь, які залітають в рекомендовані, де я потрапляю зі своїми думками на велику кількість аудиторії, де мене дивляться, де люди купують мої послуги далі, звісно, переходять там або на коучинг, або до мене як до психолога вже. І, в принципі, у цієї людини, до якої я прийшла, в них були кейси, це команда, в них були кейси роботи з коучами, з психологами. І от ми почали це робити, і перше, що мені дуже важко було робити, це писати сценарій і просто по слову отак його вимовляти, як робот. Ну, типу, цей сценарій має там займати до десяти хвилин, тому що довше відео – це прикольно, але це має бути дуже така динаміка, дуже сильна, суперзйомка, або, ну, коротше, великі такі вкладення великого ресурсу для зйомки. В мене є обмежений ресурс. В мене є камера, в мене є мої руки, є мої можливості знімати, монтувати, говорити, і якби все. Поки що я не готова виділяти великі суми, наприклад, на те, щоб розкручувати YouTube. І це, по-перше, і по-друге, оцей формат шоу на YouTube мені не подобається. Мені не подобається, коли людина сидить в студії, наприклад, або ну, десь вона сидить, і, знаєте, це такий формат, коли там е, перше якесь, перші слова на цьо, в цьому відео, і це вже має бути, господі, ну щось таке хайпове, ну таке прям, що просто ти така сидиш, і тебе на цих емоційних гойдалках катають, якісь постійно якась брудна білизна. Ну, щось хайпове, коротше, ви це знаєте, ви це самі бачите, що мало б тримати увагу. І я абсолютно за те, я розумію прекрасно, що є певні правила, завдяки яким <clears throat> створюється сильний контент. Секундочка.
От як це працює? <clears throat> Я весь день вообще не кашляла. От, проживаємо. Так от, я прекрасно розумію, що є певні правила, завдяки яким створюється контент. І це класно. Це потрібно для певного формату, який масовий, який набирає охоплення, який набирає багату кількість коментарів, де потрібні якісь срачі, де потрібні дуже такі категоричні думки, де людина може вписатись і там обурено щось написати або дуже підтримати. Коротше, це контент, який розкачує на емоції. Вже десь два роки тому я собі чесно відповіла, що я не хочу створювати контент, який дуже розкачує на емоції. І я розуміла емоційну ціну цього і загалом ціну цього рішення, що цей контент, скоріш за все, не буде набирати великі охоплення. Така ціна <laughs> сучасного контенту. Але я побачила, які люди почали приходити до мене в блог. Я побачила, які люди почали підписуватись на мене, які люди почали приходити до мене в роботу. І це було просто настільки класно побачити людину зі спільними цінностями, ми наче от на одній хвилі. І я зрозуміла, що саме так я хочу говорити з людьми, говорити про якісь глибокі теми в тій формі, яка властива мені. І от коли я прийшла на це навчання по Ютубу, треба було створювати певні сценарії, хук, форшадов, що це таке, що там далі воно йде, і як все це розказується. І коли я кажу, ви бачите, мене може трошки заносити в одну сторону, в іншу сторону, але я така. Я ось така людина, яка сидить, наприклад, не знаю, в кав'ярні з вами, п'є каву один на один, і ми про щось спілкуємось. Адже звичайне людське мовлення, коли людина щось розказує, воно таке, воно не стерильне. А виходить, якщо я як психолог, як коуч, я хочу допомагати людині бути не стерильною, бути справжньою, бути живою, то як тоді я можу створювати контент, який ось такий, знаєте, добрий день, зараз з вами ми будемо говорити про таке. Оце все. Це взагалі не про мене, я не можу бути нещирою з самою собою, з людьми. І от це навчання, воно певні моменти мені були дуже цінні. Я створила, чесно, буквально одне відео таким способом, і я зрозуміла, що ну, я не зможу. Ну, я не зможу от це сидіти, по бумажці читати кожне речення в камеру, не дай Бог запнутись, не дай Бог зайве сказати, тому що час, таймінг. Треба тримати увагу, треба тримати увагу дуже сильно. Я не хочу гнатись за цим. Це якась така тривожність підіймається, яка не дає мені ділитись тими справжніми думками, які, можливо, саме в такому вигляді потрібно почути аудиторії. Я подякувала за роботу, я задоволена цією роботою, я скажу так, але я побачила завдяки цій роботі свій влас... ну, підхід, який саме мені потрібен. Це була історія з Ютубом. Звісно, я заплатила немаленькі гроші за це.
Потім була історія з Threads. Теж офігенна спеціалістка, вона дуже популярна в Threads, до неї багато людей йдуть вчитись. І мені вона дуже імпонує, в нас реально дуже схожі цінності. Я пішла до неї теж на навчання, все дуже класно, але з чим я стикнулась там? От знов, знаєте, от наче ти приходиш, думаєш, та ну йо-майо, ну що ж таке, знову, знову щось не складається так, щоб це просто настільки, знаєте, так гармонійно лягло. І от ти почала робити. Певні теми, певні підходи до контенту, да, певні, певні рубрики, певні прийоми, оце все. І от те, що я зараз, наприклад, спостерігаю в Threads, якщо ви там сидите, ну, типу, ця популярна штука розкачувати теж аудиторію на діалоги із серії «Я люблю масажі обличчя, я вважаю, що це офігенна штука, і я абсолютно проти ботоксу, цих уколів, і ля-ля-ля та поля, оце все розкачати категорично, а ви як думаєте?» І от, ну, наче це спосіб, дійсно, який підключає людей, які «да, я за, ні, я проти», і там оце все. Але об'єктивно, мені як людині, ну, мені фіолетово, в мене є моя особиста думка, ну, ви можете взагалі, я не знаю, хоч повністю заколотись, це взагалі ваше право, мені все одно, я не хочу збирати людей, які, знаєте, оці на гойдалках, я за те, окей, навіть якщо це має бути моя тематика, психологія. Я проти ка пе те, тому що я вважаю найкрутішим методом психоаналіз, в якому особисто я багато працюю, в особистій терапії, ну і так далі. Ну, типу, навіщо мені це? От особисто всередині мене, мені все одно, ви можете взагалі ходити на якісь... Якщо вам це допомагає, супер, продовжуйте. Не знаю, езотерика теж мене дуже раніше, так знаєте, тригерила добряче, тому що я дуже багато там була. Там були і неприємні моменти, і в мене є моя особиста думка з цього приводу. До речі, в мене є відос на цю тему, десь він зараз тут посилання буде. Але зараз я от, моя особистість всередині так розвивалась, і я так пропрацювала себе, господі, яке жахливе слово, що мені стало абсолютно все одно. Я приймаю дуже багато речей. Якщо вам це допомагає, пожалуйста, продовжуйте. Супер. Ви рахуєте цифри в нумерології, ви бачите тут свою якусь супер, не знаю, таланти. Пожалуйста, рахуйте далі. Я не буду нав'язувати те, що всім потрібен психоаналіз. Я не буду нав'язувати, що вам потрібен тільки коучинг мій, я така офігенна. Коротше, в мене почалось от такі процеси, де я не хочу бути постійно цією людиною, яка, знаєте, як в кожній бочці затичка. Я прекрасно знаю, як працюють соцмережі. І в мене далеко не та історія, коли ти не проявлена, ти боїшся проявлятись. До речі, тут я зараз скажу свою думку про проявлятись. Багато хто Пов'язує тему проявлення саме з соцмережами. Аля, якщо в тебе немає соцмереж, ти там не ведеш трец, не ведеш інстаграм, ще там щось не ведеш, ти боїшся говорити свою думку публічно, ти не проявлена. І це такий бред, тому що можна бути людиною, не знаю, сапожником, який сидить десь в своїй будочці, робить офігенно ботинки, просто з супер старих робить нові, як новенькі. До, до нього черга, до цього дідуся, в мене просто такий був у моєму дворі жив. В нього черга на два місяці вперед. Це така непроявлена людина. Ну він соцмережі не веде. Ні, він не проявлена. Це така херня, тому що проявленість – це абсолютно не про соцмережі. І от ем, в мене був досвід, де я вела Інстаграм, в мене було п'ятнадцять тисяч підписників, і до мене звертались як до інфлюенсера, на секундочку, мене там запрошували на рекламу. І я от купалась в цьому визнанні, в цих лучах слави. А потім я пішла в психотерапію, зрозуміла, що я таким чином просто закривала потребу в любві, в любові, да, в такому визнанні себе. Я через очі інших підтверджувала собі свою власну цінність. І зараз, коли моя власна цінність наповнена зсередини, в мене велике питання, навіщо мені соцмережі? І я не можу собі на нього відповісти, саме тому я так рандомно все це роблю. І от висновок такий головний в контексті проявленості цього року – це те, що я не буду вести всі свої соцмережі за оцими правилами. Ем, можливо, це якийсь протест, можливо, це якийсь мій бунтарський дух всередині мене, можливо, це ще якась сходинка до, до себе, я не знаю, що це, але я довіряю цьому процесу. І зараз я маю більше сміливості і вразливості от про це говорити ось так вам. Кашляти, запинатись в цьому, пити каву, але говорити. Тому що я знаю, що є багато людей, які теж на цьому етапі. Я знаю, що ви є. Я вас зустрічаю в роботі. Ви приходите до мене на сесії психологічні, коучингові, з великим таким бажанням дати собі дозвіл на те, щоб бути собою. Це така, знаєте, банальна вже історія – бути собою. Іначе тут немає такої глибини розуміння, а що це бути собою. І от коли я вже докопалась до дуже таких глибинних шарів себе і дуже темних також, я побачила, а як саме я хочу бути собою. І от е, я місяць тому повернулась з Криту, на якому я була два місяці. Це була величезна моя така подорож, не просто світом, а до себе. Там просто такі процеси відбувались, теж зараз десь поділюсь цим відео. І от я там настільки якось поставила собі велике питання, а як далі я хочу вести соцмережі? Тому що, звісно, я звичайна людина, в мене, окрім соцмереж, немає контакту з людьми для того, щоб вони дізнавались про мене як про спеціаліста, про психолога, про коуча.
І я зрозуміла, що, можливо, в один день я видалю Інстаграм, надовго чи не надовго, не знаю. Я хочу робити акцент на Ютуб. І я зрозуміла, що або я просто, в принципі, йду з соцмереж, якщо мені треба продовжувати їх вести таким чином, як багато людей вчать, як, як я теж вчила. І це непогано, це, типу, класно працює. Це класно працює. Я хочу от прям це сказати, що це не, знаєте, не якісь двойні стандарти із серії я там когось вчу, а сама в це не вірю. Я вірю в ці інструменти, вони класні. Але особисто мені в них стало затісно. Я хочу отак зніма-, ставити камеру, мати думки, не писати ці довбані сценарії, не робити оці хуки, не намагатись цим монтажем просто вистрибнути з трусів для того, щоб ви такі, знаєте, не знаю, максимально інфантільні діти отак сіли і додивились до кінця. Ну, якщо ви вимкнете зараз, ну, значить, дякую, що ви подивились до цього моменту. Якщо ви дивитесь далі, ну, значить, вам теж цінний цей контакт. І я хочу от таких людей, я хочу людей з такими цінностями. І я собі відповіла, що або я кидаю соцмережі, якщо треба їх вести от таким старим способом, або я йду в експеримент, коли я роблю так, як мені відчувається, спостерігаю за цим і, і все. Ось так. Тому оце зараз мій такий великий підсумок цього року, де я просто отака звичайна людина, вразлива в чомусь. Але я дуже вбачаю у вразливості дуже велику силу. І про це я зніму теж окреме відео. Поділіться вашими думками. Тут треба ж завершувати красиво, да, щоб ви коментарі написали. Але я не хочу вас спонукати. Якщо вам хочеться щось написати, напишіть. Якщо ви подивились це відео і щось всередині вас піднялось, напишіть. Будь ласка, оце єдине, про що я прошу, тому що мені як людині дуже важливий діалог. Я не хочу бути, не хочу бути присутньою в соцмережах, коли я таки, така, знаєте, на сцені, а ви такі просто дивитесь на мене і типу, Боже, дякую, і аплодуєте. Ні, мені це не цікаво. Якщо, знаєте, метафоричну картинку таку показати, то мені дуже імпонує атмосфера, коли я сиджу, не знаю, ми біля вогнища, можливо, якогось, або в якомусь такому камерному просторі невеликому. Ми сидимо на підлозі, зняли взуття, нам так спокійно, нам так легко. І ми просто розмовляємо про щось важливе. Ось такий мій вайб. Я хочу саме такий вайб нести далі. Ось так. Мабуть, я щось нормально йде. Я, мабуть, <laughs> ще якесь відео до Нового року запишу, тому не буду поки вас вітати з цим. Єдине, привітаю вас з Різдвом, тому що це відео, скоріш за все, вийде після Різдва. І я бажаю вам великого тепла всередині себе, навколо вас. Ось так. Все. Пішла я далі робити свої справи, а ви напишіть, якщо вам хочеться щось написати. Дякую за перегляд.